Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – правила проїзду перехресть. Якщо ви учень і не знаєте правилу проїзду перехресть чітко, хто кому поступається, ви втрачаєте час при навчанні. Якщо ви чітко не можете відповісти в рамках однієї секунди на ці питання, що я зараз вам е, задам чи розповім. Ну, я, по-перше, розповім, а потім ви для себе прикинете, чи можете ви також відповідати на ці питання, так як я розповідаю. І так, якщо ми повертаємо праворуч, єдині, хто в нас може врізатись, це ті, хто зліва. Ми поступаємося в, в гіршому випадку тим, хто зліва при повороті праворуч. Це я маю на увазі машини. І виходить, що гірший випадок у нас – це другорядна дорога. Якщо зліва є поток і у вас другорядна дорога, ви повинні поступитися е, лівим машинам. Якщо в нас головна, в них другорядна, ми їм не поступаємося. Якщо у нас зелене світло, в них червоний, ми їм не поступаємося. Якщо в нас рівнозначне перехрестя, ми для них перешкода справа, ми ним не поступаємося. Тобто при повороті праворуч ми поступаємося лише тим, хто зліва в гіршому випадку. Гірший випадок – це другорядна дорога. Ще раз, якщо у нас зелене світло і ми повертаємо праворуч, лівим машинам ми не поступаємося. Ми взагалі нікому не поступаємося із машин. Якщо у нас головна і ми повертаємо праворуч, та сама історія, ми не поступаємося машинам. Якщо у нас рівнозначне перехрестя і ми повертаємо праворуч, ми не поступаємося машинам, котрі зліва. І лише на другорядній дорозі при повороті праворуч ми поступаємося тим, хто зліва. Тобто при повороті праворуч, в гіршому випадку ми поступаємося лише тим, хто зліва. Якщо ми їдемо прямо, в гіршому випадку ми поступаємося і зліва, і справа потоку. Якщо у нас головна дорога, то зліва і справа другорядна, ми їм не поступаємося. Якщо в нас зелене світло, то зліва і справа червоний, ми їм не поступаємося. Якщо в нас рівнозначне перехрестя, то лівим ми не поступаємося, бо ми для них перешкода справа, а правим ми поступаємося, бо вони для нас перешкода справа. І якщо е, в нас другорядна, то зліва і справа головна, ми поступаємося і лівим, і правим. Тобто в гіршому випадку при русі прямо ми поступаємося лівому і правому потокам. Ще раз, на другорядній, якщо ми йдемо прямо, зліва і справа поступаємося автомобілям. На е, рівнозначному перехресті, якщо ми йдемо прямо, ми поступаємося правим автомобілям, вони для нас перешкода справа. Е, і якщо в нас головна дорога, ми їдемо прямо, ми не поступаємося лівим і правим автомобілям. І якщо у нас зелене світло, то зліва і справа червоне, ми їм теж не поступаємося. Далі. Самі складні повороти – це ліві повороти. В гіршому випадку при лівому повороті ми поступаємося всім. Це зліва, справа і зустрічка. При повороті ліворуч зустрічки взагалі завжди. Є пару виключень, але про них пізніше. Тож, якщо в нас другорядна дорога і ми їдемо ліворуч, ми поступаємося всім зліва, справа і зустрічки. Якщо в нас рівнозначне перехрестя і ми їдемо ліворуч, ми поступаємося перешкоді справа і зустрічки. Якщо в нас головна дорога і ми їдемо ліворуч, лише зустрічки.
Якщо в нас зелене світло і ми їдемо ліворуч, теж лише зустрічки. Тобто при лівому повороті ми поступаємося або зустрічки, або зустрічки і перешкоді справа на рівнозначному, або усім на другорядній. Якщо в нас головна чи зелений, то при повороті ліворуч ми поступаємося лише зустрічки. Про пішоходів поговоримо. Якщо у нас немає світлофору, то ми поступаємося всім пішоходам. І першим, і останнім. Перші і останні – це до перехрестя і після перехрестя. Тобто, куди б ви не поїхали на перехресті, ви перетнете два пішохідні переходи. Один до перехрестя, інший після перехрестя. Він може бути попереду, або зліва, або справа. За умовченням, по периметру всього перехрестя пішохідні переходи. Тож, якщо в нас знаки пріоритету, то всі пішоходи в пріоритеті. І ми поступаємося не тільки машинам, а ще й пішоходам. Якщо у нас світлофор, то у перших пішоходів, які прямо перед нами, в них повинно бути червоне світло, і ми їм не поступаємося. Якщо у нас світлофор і ми їдемо прямо, то і у останніх пішоходів, якщо ми їдемо прямо, теж червоне світло, і ми їм не поступаємося. Тобто на зелений, коли ми їдемо прямо, виходить, що ми не поступаємося і пішоходам, не машинам зліва в них червоний, у пішоходів перших червоний, у машин зліва червоний, у машин справа червоний, у останніх пішоходів при проїзді прямо е, теж червоний. Тобто ми на зелений, коли їдемо прямо, не поступаємося взагалі нікому. Якщо ми на зелене світло їдемо праворуч, то із машин нікому, першим пішоходам теж не поступаємося. А от у останніх пішоходів теж зелений. Тож при повороті праворуч на зелене світло ми поступаємося останнім пішоходам. Із машин нікому, першим пішоходам не поступаємося. Якщо ми на зелене світло їдемо ліворуч, то зустрічки і останнім пішоходам за перехрестям. У перших червоний, у машин зліва і справа червоний, у зустрічки теж зелений, вона собі їде прямо, вона перша проїжджає. А, або, наприклад, в нашу смугу повертає, якщо вона теж праворуч, ми за нею їдемо. Або ми з нею мордою розходимося, якщо вона ліворуч і ми ліворуч. Але останні пішоходи обов'язково вони можуть бути. Тож, якщо ви не знаєте правил проїзду перехресть і чітко не відповідаєте на ці питання, виходить, ви втрачаєте час на водінні. Бо у вас е, рішення буде не таке швидке, як повинно бути. Оце все, що я розповів, ви повинні просто від зубів знати. Просто від зубів. Вчіться.